Всім привіт! У цьому відео перша леді України розповіла про життя своїх дітей під час війни. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Перша леді України Олена Зеленська відверто розповіла про життя своїх дітей під час війни. Вона поділилася планами на майбутнє 11-річного сина Кирила і 19-річної доньки Олександри. Олена Зеленська, яка зізналася, що ніколи не мріяла бути дружиною президента, шкодує про втрачені роки дитинства своїх дітей і всіх українців. За її словами, Олександра нині сконцентрована лише на навчанні, але в неї немає жодних планів на майбутнє. Натомість син Зеленський вже визначився, ким хоче стати в майбутньому. Повсякденні справи моєї дочки пов'язані з навчанням, але в неї немає жодних планів на майбутнє. Це сумно для мене, як для матері. Син знає всі типи ракет, які Росія запускає по нас. Він також може розрахувати їхню швидкість. Хотілося б, щоб мій син цікавився музикою, мистецтвом, спортом, а не мріяв служити в армії чи в авіації, поділилася перша леді в інтерв'ю. Як розповіла Зеленська, зараз вона рідко може відчути нормальне життя. Щоразу до реальності її та дітей повертає сигнал повітряної тривоги, під час якої вони ховаються у підвалі. Коли я допомагаю синові з домашнім завданням або доглядаю за нашими домашніми тваринами. Але коли вмикається сирена повітряної тривоги, ми повертаємося до реальності. Вранці я збираю дітей до школи, і ми продовжуємо жити, але тиск війни завжди присутній. Життя не є нормальним. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Нагадаємо, що раніше Олена Зеленська зізналася, чого найбільше бажає зараз. В одному інтерв'ю вона наголосила, що поки триває війна, важко будувати якісь плани. Але Олена вірить у перемогу і вже має важливе бажання. Мрію побачити на обличчі чоловіка безтурботну посмішку до воєнної епохи. Це означало б, що найгірше вже позаду, що ми досягли успіху. Попереду на нас чекає ще багато роботи, але смерть і руйнування нарешті закінчаться. Я мрію про це, щоб бути сім'єю не тільки тоді, коли в мене є час, а й стільки, скільки захочу, наголосила Олена. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.